Привіт, друзі. Вбивство Фаріон, пам'ятаєте? Там був такий хлопець Зінченка, якого тримають в СІЗО. Досі нема вироку суду, тому що доказів проти нього досі нема прямих. Непрямі докази, що він знаходився десь приблизно в тому місці, де його знімала камера. Але нема ні зброї, нема ні доказів самого вчинення злочину ним. Ну, тобто, не свідків. Нема, коротше, на відео, як він когось вбивав, нема на відео, нема свідків цього всього і нема зброї, якою це все було здійснено. Так от, час пройшов, уже скільки? Півроку пройшло. Та більше, майже рік. І знайшовся якийсь тайний свідок. Знаєте, що цей тайний свідок бачив? Це тайний свідок, який каже, що він дуже таємний, він не прийде в зал суду, він сховав своє обличчя і він спотвореним голосом сказав, що він бачив цього хлопця в парку, як той проходив поруч і спитав, чи собака його кусається. Ну і він його впізнав. Тобто, щоб вас звинуватили в вбивстві когось, вам треба просто бути десь там неподалік і спитати у якогось незнайомця, чи кусається його собака в парку. Я так бачу, саме така логіка у наших правоохоронців, які тримають уже рік бездоказно чувака в СІЗО, а не шукають реального вбивцю. А чому так? Я вже писав в минулих відео. Так що, знаєте, от оці от видумки, що там далі буде з цією справою, вони починають здаватися, ну, настільки жалюгідними, ці спроби якось ще звинуватити. Ну, уже ж дамо, получається, і так уже доведено, що той хлопець був в тому парку, та, плюс-мінус. Вбивство було не в парку. Хлопець був в парку. А чого цей свідок не міг бути вбивцею? Тут питання. От його теж не видно було на камерах. Він теж був в тому парку. Але свідок чогось ховає обличчя. Мабуть, щоб потім йому не прилетіло за якесь. Я навіть не знаю за що. От за що може. Ну, от, давайте припустимо, що цей свідок у нас підкупний.
Тобто підходять до якогось мужика і кажуть: "Слухай, давай ти на суді скажеш, що ти бачив, як скоювалось вбивство. Да? Ми фантазуємо поки що. І цей чувак каже: "Ну, це ж якби порушення закону, я не можу таке сказати, бо за це за дачу показів, таких, які не відповідають дійсності, можна посадити теж. Да? Не можна буде потім сказати, що ти цього не казав, чи ти передумав, чи ти ще щось. Ти, якщо даєш свідчення під присягою, то тебе посадять, якщо вони не відповідають дійсності". От. І він каже: "Ну, я так сказати не можу". Да? Йому пропонують за гроші, ну, ми припускаємо ще все ще, сказати, що він був вбивцею. А він каже: "Ну, блін, ну ви ж розумієте, що якщо я так скажу, то я вже на гачку. Тому що я так не можу сказати, щоб мене не посадили потім. Да, власть зміниться і його сразу посадять. Просто так". І, мабуть, таких дебілів не знайшлось, які скажуть, що вони бачили безпосередньо вбивство. А знайшовся якийсь чувак, який скаже, що я цього хлопця бачив в парку. Оце охренеть яке свідчення. От бачили в парку якогось чувака, якого в той же час знімали і на камеру в тому парку, да, і ще десь. І це вже свідчення того, що це людина вбивця. Коротше, щось, не знаю, може, я перебільшую, але мені здається, що ця справа, вона якась зовсім неправильна. Да? І взагалі, ну, це вбивство, воно скоєно зовсім не цим парнем, тому що, ну, це бред якийсь. Ну, тобто, даже давайте без емоцій, без бреда, тому що нема доказів. От Парубія хтось вбив, да? В тому ж самому Львові. Так само, от раз, два, дуже професійно. І виявилось, що там хтось на себе відповідальність взяв. Фаріон хтось вбив. Відповідальність на себе не взяли, доказів нема, але пацан сидить. От якось так. Правосуддя по Зеленському називається. Підписуйтесь.